Сура шістдесят четверта. Ат Тагабун. Взаємний обман. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Прославляє Аллах те, що на небесах, і те, що на землі. Йому належить влада, йому належить сила, і Він над кожною річчю всемогутній. Він той, хто створив вас. Є серед вас невіруючі, і є серед вас віруючі. І Аллах бачить те, що ви робите. Він створив небеса та землю в істині, надав вам вигляду і зробив ваш вигляд прекрасним, і до нього повернення. Він знає те, що на небесах і на землі. Він знає те, що ви приховуєте, і те, що відкриваєте. І Аллах знає те, що в серцях. Чи не доходили до вас звістки про тих, які не вірували в минулому та спробували на смак наслідки діянь своїх? Це тому, що, коли приходили до них посланці з ясними знаменнями, то вони говорили їм: невже такі ж люди поведуть нас шляхом прямим? Тож вони не повірили та й відвернулись, та Аллах не потребує їх. Воістину, Аллах багатий, хвалимий. Невіруючі думають, що вони ніколи не воскреснуть. Скажи: ні, клянусь Господом моїм, ви воскреснете, а потім, воістину, сповістять вам про вчинки ваші. Це для Аллаха легко. Тож увіруйте в Аллаха, Його посланця і світло, яке зіслали ми, і Аллах знає те, що ви робите. У той день Він збере вас для дня зібрання. Цей день буде днем взаємного обману. І тому, хто вірував у Аллаха і творив добро, будуть прощені злі вчинки його і введуть його в сади, де течуть ріки. Будуть вони там вічно, і це великий успіх. Ті, які не увірували та вважали знамення наші брехнею, вони жителі пекла, будуть вони там вічно, і жахливий же цей кінець. Лихо не вражає без дозволу Аллаха, і для серця того, хто увірував у Аллаха, він вкаже прямий шлях. Аллах про кожну річ знаючий. Коріться Аллаху, коріться посланцю. А якщо ви відвернетесь, то посланцю належить лише передати откровення. Аллах немає Бога крім нього, і нехай на Аллаха покладають сподівання віруючі.
О ви, які увірували! Воістину серед дружин ваших і дітей ваших є вороги вам, бережіться ж їх. А якщо ви вибачите, змилуєтесь та простите їх, то Аллах прощаючий, милосердний. Ваші діти та ваше майно лише спокуса, а в Аллаха велика винагорода. Тож бійтесь Аллаха, наскільки зможете, слухайте та коріться і жертвуйте задля свого ж блага. Виграли ті, які вберегли себе від скупості. І якщо дасте ви Аллаху гарну позику, то Він поверне вам іще більше, та й простить вас, а Аллах вдячний, смиренний, знаючий потаємне й відкрите, великий, мудрий.